Тому що певним людям, які були при і досі залишаються при великих неприбутках, вони вирішили, що саме Зеленський прохідна кандидатура, тобто, що багато людей за нього проголосує, багато людей вже його знає, він вже має контроль над одним з джерел влади, тому якщо ми додамо до нього ще одне джерело гроші, то, відповідно, нам буде легше здобути цю владу. Ну і от вони все правильно розрахували, і Зеленський прийшов до влади. А Порошенко вже на той момент викликав погані емоції, бо він не зробив того, на що люди від нього очікували. Ну і, відповідно, до влади прийшла нова людина, якою зараз ставляться так само, як колись ставилися до Януковича, до Кучми, до Ющенка, до Порошенка, до всіх них, до Кравчука. Всі вони, це все прокладки, це все одноразові люди, їх на час роблять президентами, потім їх знімають, ставлять якусь нову прокладку, і ось так воно і працює, оце демократичне суспільство.